На Сумщині немає автошкіл, які б навчали людей з інвалідністю їздити на авто з ручним керуванням. Усі, хто мав в цьому потребу, мають їхати до Києва або інших міст. Герою нашого наступного матеріалу таке не підходить, бо чоловік не має грошей на проживання та навчання у столиці.
Ігор Лугина отримав інвалідність у січні 2017-го в боях на Світлодарській дузі. Нині займається спортом. Приміром, у травні цього року у відбірковому етапі представляв Сумщину на іграх воїнів. Нещодавно Ігор вирішив здати на права.
В интернете вбил автошколы, все остальное.
В інтернеті вбив автошкола, подзвонив туди, кажу: людина з обмеженими можливостями, що для цього потрібно?
Позвонил туда, говорю так и так, человек типа с ограниченными возможностями.
Вона каже, спочатку треба медкомісію пройти.
Она каже, кажу, що для цього типа потрібно, вона каже, для начала типа надо комиссия.
Я кажу ок. З тестем своїм поїхав, він знає, де проходити.
Я прошел комиссию, все.
Пройшов, все. Потім дзвоню цій жінці, кажу, я пройшов комісію, мені треба авто на ручному керуванні.
Мне надо типа машина, ну, человек с обмеженими возможностями и на ручному управлінню.
А вона, ой, це треба подзвонити, у нас такої немає машини.
Она, ой, это надо позвонить, это типа у нас такой нету машины.
Найближче місто, де йому запропонували навчання – Київ, але скористатись послугами столичної школи він не може.
Либо возьмите, купите продуктов и проведайте Лысенко. Сейчас множество случаев. Во-первых, мне туда надо приехать за автошколу, заплатить за топливо, ну это же не бесплатно тоже будет.
По-перше, за автошколу треба заплатити. Платити за паливо, і мені цей період десь треба прожити.
И плюс мне надо где-то прожить этот период, ну это люди на колясках, там, с инвалидностью разными.
І я тепер на 100% впевнився, чому у нас люди на інвалідних візках так себе ведуть. Їм легше замкнутися в собі і сидіти вдома.
Что они так себя ведут, допустим, им проще там замкнуться в себе, сидеть дома.
У Сумській області діє 56 автошкіл, які навчають на водіїв різних категорій. Жодна з них не має автомобілів з ручним керуванням для підготовки людей з інвалідністю, говорить заступник начальника відділу обласного сервісного центру МВС Віталій Вітковський. Говорить, у сервісному центрі готові приймати іспити у таких водіїв, але за його практики з 2014 року таких випадків не було.
З початку року водіїв з ручним керуванням практичні іспити в сервісних центрах Сумської області не складали. Є зареєстровані транспортні засоби з ручним керуванням, переобладнані відповідно, але окремо їх статистика не ведеться.
Уперше про таку ситуацію почули у Сумському центрі учасників бойових дій. Пропонують схему, як допомогти Ігорю Лугіну отримати права на автівку з ручним керуванням. Для цього, каже директор центру, можна укласти угоду між заявником, автошколою та міським департаментом соцзахисту.
Якщо в Сумах чогось немає, але є на щось фінансування, за заявою учасника бойових дій, чи особи з інвалідністю внаслідок війни, чи там батьків загибло, да, складається тристоронній договір. Це питання вивчається, і школа, яка, наприклад, там в неї немає цих машин, да, але вона є в них бажання, є відповідна там ліцензія. Вони орендують цю машину, наприклад, там з Полтави, з Харкова чи з Києва. Людина отримує там фахову підготовку, здає екзамени і отримує права.
Особисто я йому вчора надала консультацію, які потрібно документи відповідно до переліку, відповідно до постанови Кабінету міністрів 432. На сьогоднішній момент ця особа має висновок Водійської комісії про те, що він може, але йому ще потрібно в індивідуальну програму реабілітації внести відповідні записи. З нашої МСЕК ми це питання вже опрацювали, вони чекають, особа підійде за наявності висновку від відповідної комісії, вони внесуть дані.
Також Ігорю Лугіну треба буде написати заяву на навчання і отримати направлення з центру зайнятості, говорить Вікторія Литвиненко. Нині, за словами чиновниці, за програмою професійної адаптації навчання на водіїв категорії Д проходитимуть 28 атовців. Цього року, каже, на програму їхньої професійної адаптації у бюджеті мають 296 тисяч гривень. Володимир Слободян зараз використовує автівку з ручним керуванням. Інвалідність отримав під час проходження строкової служби в радянській армії.
Перший автомобіль я отримав від держави в 84-му році, автомобіль «Запорожець». <clears throat> Другий в 91-му році. На цьому епопея закінчилась. Був змушений придбати його самостійно і переоборудувати на ручне керування двома руками. Ще до війни на Сході, в Донецьку, в інституті було розроблено управління для ручного керування іменно для такої машини, як в мене зараз.
Переобладнання провели на одному з сумських СТО. Володимир Слободян говорить, що готовий ділитися своїм досвідом з іншими візочниками та автошколами. В інтернеті зараз можна знайти пропозиції від виробників для переробки авто на ручне керування. Цей пристрій, наприклад, від шведської компанії для автомобілів з автоматичною коробкою передач коштує в різних модифікаціях від 28 до 35 тисяч гривень. Вживане аналогічне обладнання, для прикладу, на «Волгу» стартує від 4 тисяч гривень.